М. А можна поєднати, я так розумію, що можна, але е, хочу, щоб ти, може, сказала свою думку, е, психологію і християнство. Бо оцей аспект, що ти тільки що сказала, він е, гарно поєднується. А загалом, чи можна поєднати психологію і християнство?
Е, ну, наприклад, <clears throat> як я собі люблю психологію, так? Е, тому що я знаю, що людина є як створена до Бога, до, як трійця, та, має тіло, душу і дух. Так само, як Свята Трійця. І для мене дуже важливо, і психологія – це є наша душа. І для мене дуже важливо, коли душа поєднана з духом, так? А не тільки душа поєднана з тілом. Це коли ми вже живемо для наших таких світських, щоб в нас все було матеріальному добре, та, все тільки для тіла, і ми от задовільняємося тим, от добре сьогодні поїли, добре поспали, там, добре е, там пішли в фітнес-зал, та, чи добре заробили, от все, день удався, а на другий день далі йдеш і то все. А коли душу поєднати більше з духом, та, оцю е, психологію, більше з духовним, та, з Біблією, знаннями, те, що нас вчить Господь, е, поєднати е, душу і дух, та, от знання з Біблії, е, щоб людина брала свою радість не тільки з тих земних речей, та, які там одинадцять секунд радості і все, та? Як вже перевірили психологи, зі земних, і хочеться далі новий телефон, одинадцять секунд радості, і хочеться машину, і та машина то є одинадцять секунд радості. Та? А хочеться, щоб наша душа брала дійсно з того істинного джерела. А істинне джерело – це є дух, який є в нас, в людях, в кожному є. Але ми настільки, людина настільки зациклюється на тому світі, та, що вона робить просто, не дає тому духові право голосу. Взагалі, не звертає на нього уваги, вона думає, що він є неважливий. А дух, він такий чемний, він, якщо я неважливий, я тебе турбувати не буду.
Хм.
І потрібно давати от нашому духу право голосу. А наш, а наш дух, це він так само, він Е, його потрібно е, читати, наприклад, Святе Письмо, е, молитися, хотіти пізнати щось, та, е, більше таких якихось духовних цінностей, хотіти е, дізнатися е, більше про Ісуса, задавати якісь запитання, якось спілкуватися, щось шукати, що я не розумію, щось дізнаватися. І, і це все розвивати, розвивати, і, і тоді дух зможе ем, на душу впливати, так? Так, більше, більше, більше. І, і це, і це можна просто все поєднати, тому що е, психологи розказують, що має бути любов, та? А Біблія нам пропонує, що Бог – це є любов, так? І ми можемо з нього, тут є відкрите джерело, ти просто до нього говориш, він тобі дає якусь думку, він тобі, він діє, він якось діє в твоєму житті, він тобі підказує, він тобі відкриває, так? Ну, е, от так. І я хочу, щоб людина більше орієнтувалася на те духовне, на те, на ту вічну таку радість, чим, ну, чим на ту тілесну тих одинадцять секунд радості.